По Дніпру теж будуть гатити дуже сильно. Військові, люди в погонах, поліція, Дніпро, небезпека. Волинь, водичка, Кривий Ріг, руїни, Черкаси, небезпека, діти. Діти, в моєму видінні це 5 березня, це нещодавне видіння. Діти, багато дітей, Черкаси. Запорожжя, 9 тисяч, 12, лев попереду. Я так розумію, що це Северна Корея, у них лев, тигр, тотемне животне. Хворі люди, вони є закриті, хворі, що вони здорові чи що, вони больні на голову. І вода із-за угла, запам'ятайте, Запорізька ГЕС буде взірвана. Вода із-за угла. А АЕС ціла. Ще я казала, що нам будуть продавати електроенергію з Запоріжжя в рублях. Прийде час. Це слова 22-го року, не зараз. Відео називається «Пшениця».